Ребята, всім привіт! Сьогодні розглянемо ось таку електродріль ударну торгової марки Vitals. Ось така у нас електродріль. Потужність 1200 Вт. Два режими сверління 1000 і 3000 обертів. 13 сверло максимум. Ось її характеристики. І вага. Вага чистої дрелі і вага з коробкою. Ну що ж, зараз перевіримо, скільки насправді вона важить. Кладемо нашу дріль. Ось в дійсності. Ось така вага 2954. Комплектація у нас, інструкція по експлуатації. Все тут українською мовою, все описано. Потім іде планочка для виставляння глибини сверління. Ось планочка. Зараз сфокусується. Зараз покажу, як саме це все робиться діло. Ось так. І ми собі глибину виставляємо, яку нам потрібно. Глибину. Ну, чесно говоря, мало хто користується таким. Ну, якби воно є. Ще одні щітки угольні. Ось така біта, цей дарунок дали. І ось така це в комплекті. От наш комплект. Зараз будемо перевіряти її потужність реально. В попередньому відео я показував такий прибор. Хто дивився, бачив. Хто не дивився, подивіться обов'язково. Ось такий прибор у нас.
Патрон у нас тут швидкозажимний, без трещітки, звичайно. Зажали, все тримає добре. Зараз подивимося споживання на холостому ходу. Бачили, да? 560 Вт, 570 Вт. Ну, на відчуття така добротна дріль. Добротно зроблена. Ну що, переходимо. Ну, друзі, зупинити її неможливо, цю дріль. Потужна, потужна машина. Переключатель. Праве, ліве. Перемикач швидкості ось тут. Перемикаємо на меншу швидкість. Зараз продемонструю вам. Ось менша швидкість. Навіть не піднялося. Потреблення не піднялося, тому що вона не чує навіть нагрузки. І ось перемикач, відбійний молоток, сверло. Видно, да? Перемикаємо відбійний молоток. Да, чутно, да? Йдемо до розгляду, що в нас всередині. Все, приступаємо до розборки. Підключимо рукоять. Плавно.
Ось одна частина корпусу і друга частина корпусу. Щітки відкрутили, від'єднали щіточки наші, роз'єднуємо редуктор. У нас така пластинка перемикача відбійник сверло. Ось якор. Якор відбалансований. Маркування якора. Відбалансований гарно, залитий компаундом. Зараз розберемо сам редуктор. Розкрутили редуктор. Дивіться. Мастило. Весь редуктор от в мастилі. Молодці. Ось первинний вал шпинделя, там скорочатель, скорва друга швидкість. Бачимо, да? Рухається. Тут підшипник встановлений. Зараз покажу вам. Ось там. Ось внутрі підшипник. Шариковий підшипник. Не втулка, а дійсно підшипник.
Вообще порадувало. Тут у нас підшипник ігольчатий. Регулювачна шайбочка. Ось такий товстий вал черв'ячний на якорі. Дійсно товстий вал. Тут теж. Ну, смазки зовсім не пожаліли. Молодці. Vitals. Все чути, да? Легенько крутиться. Ну, все складаємо. Саме головне не загубити оці регулювачні шайбочки. Відразу її поставити, цю шайбочку сюди, на вал, щоб її не загубити. Ну, все збираємо в зворотному порядку. Закручуємо болт. Закрутили болт. Провіряємо, крутиться все без заїдань. Все крутиться. Все добре. Тут що? Тут наш статор. Ось такий статор. Ну, по-любому мідь. По-любому мідь, да. Тому що потужна. Амортизуюче кільце підшипника якоря. Вон. Зараз покажу. Ось там в кінці. Зараз на світло. В кінці должно бути видно. Ось. Видно, да, резинове амортизуюче кільце. Ось так. Ось такі половинки у нас. Центральна шахта. І якор з редуктором. Зараз ще замірюю вам Заміряємо щітки угольні. Ось щіточки угольні. Дивіться. Ширина. Ширина 6 мм. Тобі ж товщина. Ширина 10 там і 4. Ну і довжина. Довжина зараз, ну, примірно. Глибиноміром 20 мм. Потім по якорю. Товщина якоря 40. Довжина самих пластин 50. Товщина кілець колектора, кілець якору, точніше, 28. Підшипник розмір. Зараз сфокусуємо. 627 Z. Закритого типу. Ну ось так. Все, переходимо до складання. Все тут поклали. Кладемо якор. Попадаємо в амортизатор. Обов'язково. Все. Перемикач. Перемикач тут не попутаєте, бо вставляємо, защолкуємо.
Все, закрутили. Щотки. Щоточки наші також акуратно, щоб нічого не зламати. Притримуємо. Є. Другий. Кладемо на біту, щоб там немає як просто. Є. Все, бачимо. Все крутиться, все добре. Потім другу щоточку. Саме головне не спішити нікуди. Все роздумано робити. Все, щотки наші на місці. Щоточки на місці наші. Складаємо одну половинку корпуса на своє місце посадочне. Кнопку. Поміхоподавляючий конденсатор. В попередньому відео я сказав шумоподавляючий.
Хто дивився відео моє попереднє, то бачив. Хто не дивився, подивіться обов'язково. Вставляючи. Коротше, саморізи. Скручую ручки. Все. Залишилося два довгих саморізи. Скручуємо. Все. Дріль зібрана. Кладемо ручку. І перевіряємо. Перевіряємо режими. Перша, друга швидкість. Працює. Ось перша швидкість. Друга швидкість. Відбійний молоток. Відбійник. Чути. Сверління. Реверс. Все. Ще хотів би доповнити про шнур. Шнур еластичний. Ну, хороший, якісний шнур. Довжина його 3 метри. Тобто ж, якщо у вас десь далеко розетка, не хочете переноску тягнути, довжини хватає 3 метри, якби. Непогано. Все, друзі, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити послідуючі відео. Буде ще багато інструмента.